Вітаю, шановна шляхта! Правила суверенного діловодства, розділ четвертий. Створення документу. Глава тринадцята. Векселі та чеки. В своєму діловодстві з векселями, чеками та поштовими марками я спираюсь на загальновизнані міжнародні, регіональні та національні правові принципи та норми, які не суперечать природньому, публічному та індивідуальному праву. Для обліку векселів я веду власний реєстр векселів. Для обліку чеків я веду власний реєстр чеків. Кожен договір, нормативно-правовий акт та будь-який тип цінних паперів є або векселем, борговим зобов'язанням, який вимагає підпис боржника, або чеком, борговим зобов'язанням, який не вимагає підпису боржника. Для отримання підпису боржника в акцепті документу другий примірник документу відправляється поштою з послугою вручення листа під підпис, який пошта просить адресата проставити у чотирьохкутне поле та доставляє відправнику листа свій документ з підписом адресата у чотирьохкутному полі. Далі такий підпис можна вирізати та наклеїти на перший примірник документу. Тепер вважається, що боржник підписав своє боргове зобов'язання по документу, за отримання якого він розписався. Поміткою про згоду на акцепт документу також слугує помітка про реєстрацію документа в державних, місцевого самоврядування, публічних та індивідуальних структурах. При зверненнях в ці структури треба надавати відразу обидва примірника документа, щоб помітку про реєстрацію документа в їх реєстрі звернень було проставлено на обох примірниках, але до структури віддавати треба тільки другий примірник, оригінал лишаємо собі. Суверен може оформлювати власні векселі своїми символами власності або додатково створеною емблемою для підрозділу діловодства векселів та чеків. За бажанням, коли суверен випускає декілька однотипних векселів, чеків чи інших цінних паперів, він може додавати для них атрибут «серія документу» у довільному місці документу по центру або зліва. Серія документу та індекс документу пишуться червоним кольором, шрифт та розмір шрифту обираються довільно. Наприклад, шрифт Times New Roman, розмір шрифту одинадцять. Серія документу може мати довільно обрані та в будь-якій кількості латинські літери та арабські чи латинські цифри. Першими в позначенні серії можуть бути як літери, так і цифри. Поруч із серією документа ставиться індекс документу, який пишеться червоним кольором та є складений згідно з моїми правилами складання індексу документа.
Перед індексом документу не пишеться дата створення документу. Для векселя та чеку це не важливо. На векселі та чеку не ставляться помітки про реєстрацію у реєстрі та яким документом затверджено їх випуск. Така інформація вказується в самих реєстрах векселів та чеків. Партія цінних паперів має однакову серію документу, але відрізняються індекси документу згідно з їх порядковими номерами. І я наводю приклад, як виглядає серія документу і індекс документу. Кінець розділу четвертому, главі тринадцятій Правил суверенного діловодства. Усім дякую, усім успіхів!